Котик ліг і засмагає зайчик, знайшов собі Мальдіви. Сонечко. Кіцюнька, да? Гучі, на, кс-кс-кс. Ой, боже, хороший кот какой. Засмагає, да? Що тобі там, нормально? Кіцюнік? Кіцюня, на сонечко не жарко ще? Не перегрілася в шубі? Кіцюня, на. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Не хоче навіть дивитися. Ой, яке хорошо на сонечку. Ой, яке тепле місце. Да, котику сподобалося. Погрітися, а тут так холодно, нема цього тепла, а тут сонечко. Да, кіцюнька? <laughs> Гучі. Навіть не хоче вставати, да? Що таке? Що таке, Гучі? <laughs> Гучі. Нормально тобі? Кіцюнька там <laughs> на сонечку.